Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. В Олешках і Скадовську Херсонської області російські військові готуються до втечі на територію Криму. Вони бояться, що Збройні сили України звільнять ці міста через побоювання деокупації українських територій у населеному пункті Олешківська Херсонської області, російського окупаційно. Так звана влада готується до втечі на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Скадовська, то напиши в коментарях під відео, що Скадовськ – це Україна. Продовжимо. Українські війська впродовж дуже інтенсивно винищували техніку ворога на Херсонщині. Це призвело до того, що окупанти не залишається іншого виходу, як почати відводити свої війська до Криму, з надією, що зможуть нам безпечно втримати оборону. Проте вже зараз по складах аеродрому в Кримі відпрацьовують українські ракетні війська. За допомогою нових ракет і дронів наносяться високоточні удари по величезних складах ворога, яке використовується як основне для підсилення донецького угрупування. У свою чергу нашим військовим буде відрізано сухопутний коридор із Кримом, що повністю унеможливить перекидання резервів техніки і боєприпасів окупантам. Ворог опиняється у величезному капкані і втримати дану територію він ніяк не зможе. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!